Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні перше лютого і я збираюсь стартувати з ось таким процесом. Це прев'ю від набору китайський набір нитками ес ха ес на чотирнадцятій канві. Ось така нарізка, довжелезна, довжелезна. Набір сам невеликий. Ось такий шматок канви, ну, просто якийсь огризок, шматочок, не зрозуміло чого, вона жорстка. Одразу кажу, що буду замінювати на лінду двадцять сьомого каунта. Ось така лінда у мене є шматок. двадцять на тридцять чотири. Ця двадцять на тридцять один. Я думаю, що мені вистачить цього шматка, щоб замінити. Є в планах оформити ось в такі п'яльця. Думаю, цей сюжет влізе, щоб вони були, оця пара була у мене в п'яльцях. Одразу оформити. А схему я покажу, вона глянцева, китайська, блискуча. Один лист, аркуш. Тож, зараз буду починати виконувати завдання в грі сто хрестиків щодня від Turtle Stitch. За тридцять перше січня ми маємо вишивати дівчат. Для мене дівчинкою буде бабуся, тому що вона колись була дівчинкою. І червоні, здається, рожеві кольори. Будемо вишивати одежу цього гарного красеня. Я цю, цю, цю роботу з собою та чоловіком показала йому, він каже, прекрасний сюжет. Це ми в старості, якщо ми до неї доживемо, дай Боже. Ну що, я пішла зараз організовувати старт і покажу свої перші хрестики. Так, друзі, запялила. Як бачите, натяжка класна, можна вишивати. Чи влізе в сам сюжет, побачимо. Я ще не вишивала на двадцять сьомій лінді. Це буде перший досвід, експеримент, як будуть лягати ес ха ес на цю канву. Я пішла відмічати собі серединку на схемі. Вона припадає, вона припадає на одежу бабусі. А потім буду підніматися на руку. Це у нас буде тілесний такий колір. Думаю, на декілька ігор хватить волі, щоб відзвітувати. Побачимо.
Мої перші хрестики на лінді. Незвично трошки вишивати, вона відрізняється від Мурану, але мене виходить вишивати. Зараз покажу вам схему, як я її закреслюю. Ось так. Вона відблискує, тому треба її держати отак от півстоячи. Зараз зроблю собі органайзер, куди втикати голки. Мабуть, не влізе моя бабуся, це пів, пів груді. А ще до цього боку скільки. Ну, це, мабуть, десь тут закінчиться. Не влазить мої старички у ці п'яльця. Доведеться оформлювати іншим, іншим способом. Дивіться, що я вигадала. У мене є утеплювач на липкій основі. Ну, криво відрізаний шматок, але я його приліпила і зараз можу штуркати сюди голочки. І ось такий вийшов органайзер. Так, друзі, сьогодні у нас третє, ні, четверте березня. Сідаю вишивати своїх дідуся з бабусею. Зараз насмажила млинці, які ми з вами колотили в ефірі, тож можна і повишивати. Ось на такому етапі вони в мене знаходяться. Ці красунчики. Не впевнена, що влізуть їх ноги. Ще не вся сукня. І ще має бути бант і їх обличчя.
Нове включення з моїми стариками, <clears throat> пенсіонерами. Вирішила я їх все-таки завершити. Чому не просувається ця робота? Тому що мене турбує ось цей колір. Цей значок присутній і на обличчі. Ну, в ногах я його вишила. Ось я вже поробила бекстіч. Ось цю руку буду знов пороти, тому що я її заміню на близький до першого кольору тут. Зараз покажу вам, про що йде. Йдеться. Так. Буду вишивати двадцятим кольором і п'ятнадцятим. сімнадцятий не буду брати, бо він дуже темний. Шкіра не може бути такою темною. Вже руку я по-новому вишила. Як бачите, немає такого темного контуру. Мені так більш подобається. Можна було зробити бленд, два кольори змішати. Але я вирішила просто ось цим кольором вишити і все темно. Те ж саме стосується обличчя. Можливо, вони були трошки бліді, але краще, ніж от така рука. Тому що на ногах ще можна <clears throat> скинути це на тінь. Що це тінь падає від одягу. Але ні. Тож зараз дошию руку бабусі, потім випорю дідуся, перешию заново, а потім вже буду підніматися до обличчя. Треба завершувати, треба ліквідовувати свої початиші. Це буде у мене якийсь місяць ліквідації. Ну що, я пішла вишивати, повернусь до вас з готовим результатом. На сьогодні все. Зробила ще трохи бекстічу, дошила волосся жінці, зробила помилку, додала їй додаткових кудрів. Руку ще не розпускала. Це залишу на завтра. Лишається мені ще обличчя і бекстіч. Ну і рука.
двадцять один двадцять шість, четверте червня. Я прийшла до вас з фінішем. Можливо, ви ще не знаєте, але у мене був такий процес, китайський набір, бабуся з дідусем. Ой, я вже і не пам'ятаю, коли я його почала. Можливо, вам розповіла до цього. Дуже багато пригод з цим набором. Змінювали кольори, щоб не було таких плям. І зараз покажу, що в мене вийшло. Можливо, є плями шкіри, але не такі, як у китайців. Та-дам! Ось такі гарненькі в мене вийшли дідусь з бабусею. Зараз покажу. Трохи намучилась з бекстічем, тому що він тут не рахунковий. Замінила очі дідусю, бо вони мали бути сірими, а в мене вийшли блакитні. Бабуся зробила... Здрасті, куня. Бабуся зробила блискучу сережку з металіку, хоча вона мала бути білою. Не знаю, схоже воно на прев'ю чи ні, але мій, мій варіант, здається, більш такий міленький вийшов. Ніби нічого не пропустила. За кольорами в мене яскравіший одяг, тому що прев'ю взагалі має таку погрішність. І дивіться, які штані яскраві. Це вже оформлена робота, зараз я її повішу і покажу, як вона буде виглядати на стіні. Тому що в рамку я її оформляти не буду. Вишивала на рівномірці. Дуже задоволена, що взяла цей процес. Хоча плювалась. Багато плювалась на нього. Як вам результат? Напишіть в коментарях. Зараз вам покажу, як вона висітиме. На дерев'яному фоні чудово виглядає. Можливо, треба було відцентрувати, щоб петелька була між ними, але не виходить так, тому що не влазять або капці, або чуприна діда. Хоча, який він дід? Такий ще молодий хлопець. Хоча хтось мені казав, що це більш схоже на маму з сином, але мені здається, це пара. Така в тілі бабуся обіймає чоловіка. Незважаючи на це, що це китайський набір, вишивала нитками ес ха ес, замінила один колір шкірі. В мене він закінчився, довелося лізти в свої запаси і шукати дев'ятсот п'ятдесятий колір для руки. На ногах залишила цей колір, бачите, який він темний. Ну, нехай це буде тінь, що падає від одягу бабусі.
Все. Це ще один фініш, я рада. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і своїх рідних і до зустрічі в нових відео. Па-па!